Сьогодні я хочу влаштувати справжнє свято для всіх шанувальників сучасної української прози. Свято я хочу поділитися з вами новими книжками, які надійшли до нашої бібліотеки. Книжок багато, але я спробую хоча б декілька слів розказати вам про кожну з цих книжечок. Почну я з наших маститих письменників. Отже, Оксана Забужко та її збірка оповідань і повістей «Після третього дзвінка вхід до зали заборонено». Це збірка найяскравіших зразків малої прози за три десятиліття. В цій книзі зібрані оповідання і повісті, як уже дуже відомі вам, так і маловідомі юнацькі спроби письменниці в різних прозових жанрах. А закінчує цю збірку драма, у якій непорозуміння між матір'ю і дочкою стає своєрідним підсумком історії цілого покоління, покоління відкладеної війни. Оксана Забужко та її збірка оповідань і повістей «Після третього дзвінка вхід до зали заборонено». Ірен Роздобудько і теж збірка оповідань «Райські яблука». Перша частина збірки – це щоденник перших десяти днів облоги міста Києва, які перевернули свідомість мирних мешканців, що опинилися в ситуації повномасштабного вторгнення. Друга частина збірки розповідає про ментальність і побут мешканців Донецька, адже сама авторка народилася і виросла в Донецьку. І третя, завершальна частина складається з новел, написаних з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік, коли пересічні громадяни ставали героями видимого і невидимого фронтів, а показові герої – зрадниками. Ірен Роздобудько і збірка оповідань «Райські яблучка». Євгенія Кононенко та її роман «Той божевільний рік». Протягом всього чи не всього дві тисячі двадцять другого року письменниця дуже коротко, іноді кількома словами фіксувала події свого приватного життя і війни в Україні. Трагедії великої історії та малого приватного життя переплітаються, надія та розпач зливаються між рядків.
І хоча той божевільний рік читається як роман, але всі події в цій книзі реальні. Отже, Євгенія Кононенко та її роман «Той божевільний рік». Марія Матіос. Її роман-драма «Мами». У своїй новій книзі Марія Матіос розповідає історію п'яти жінок. Усі вони різні, у кожної своя доля, але об'єднує їх одне найстрашніше, що може спіткати маму – втрата єдиного сина. Кожна переживає горе по-своєму. А разом вони доповнюють одна одну і розкривають усю глибину і розпач трагедії осиротілого материнства. Марія Матіос та її роман-драма «Мами». Володимир Лис – знаний і шанувальний, шанований український прозаїк. Володимир Лис та його новий роман «Максим Гонтар». В цьому романі укотре переплітається історичне минуле і сучасність, індивідуальні людські долі представників різних поколінь, складні перипетії між особистостних стосунків, роздуми, почуття й переживання персонажів твору, наших сучасників проходять, наші сучасники проходять випробування часом та суворою реальністю подій двадцять першого століття, коли їм самим доводиться творити історію. Володимир Лис та його новий роман «Максим Гонтар». А зараз я хочу познайомити вас з романом із автором Вікторія Амеліна, українська письменниця та громадська діячка, лауреатка премії Конрада, членкиня українського ПЕН, засновниця Нью-Йоркського літературного фестивалю на Донеччині. Після повномасштабного вторгнення Росії Вікторія приєдналася до правозахисної організації та розслідувала злочини російської армії на окупованих, а потім звільнених територіях. У селі Капітолівка поблизу Ізюма відшукали щоденники вбитого росіянами українського письменника Володимира Вакуленка. На жаль, в липні дві тисячі двадцять третього року внаслідок ракетного обстрілу Краматорська Вікторія Амеліна загинула. А я вам представляю її останній роман «Дім для дома». Смішний пудель на ім'я Дом розповідає нам історію родини старого полковника та кількох поколінь жінок. Дія роману відбувається в маленькій львівській квартирі, в якій поселяється полковник зі сходу України зі своїм пуделем. Отже, Вікторія Амеліна і її роман «Дім для дома». А шанувальникам біографічної прози хочу запропонувати роман Пустиннікової Ірини «Пінзель. Фантазія на тему біографії». Йоганн Георг Пінзель – найвидатніший скульптор епохи рококо на українських теренах. Його біографія – суцільна загадка. Ні точної дати народження, ні точної дати смерті, навіть справжнє прізвище – загадка. Проте життя геніального митця невіддільне від його творінь. І ця книжка – спроба розповісти про нього, читаючи ним створене. Отже, Ірина Пустиннікова, «Пінзель. Фантазія на тему біографії». Іван Черненко, сам лікар-анестезіолог, та його роман «Сміх в кінці тунелю». Це нотатки анестезіолога. Він мріяв сам стати вченим, винаходити ліки від усіх хвороб та щоб його ім'ям назвали якусь вулицю з дірявим асфальтом. Натомість він обрав професію лікаря і тепер щодня не лише рятує життя, а й намагається донести до людей основи доказової медицини. Отже, його книжка про медицину та будні медиків, про той шлях, що долає кожен мрійник, аби стати лікарем, про помилки, безлад і пацієнтів, про життя та смерть, про кожного з нас. Зрештою, це просто історія лікаря з Богом забутої районної лікарні десь у Макондо. Отже, Іван Черненко запис зі своїми записками анестезіолога «Сміх в кінці тунелю». А також Надія Гуменюк, «Тінь командора» та «Що ламає вітер».
Нова книжка Володимира Рафєєнка «Петрикон. Запах землі після дощу». Тут трагічні події війни двадцять першого століття. Ольга Саліпа, яка вже так полюбилася нашим читачам. Книжка друга «Без права повернення. Дикі паростки». Тетяна Білімова «Чужа провина». Як завжди, де історія і кохання переплітаються в один роман. І Євгенія Кузнєцова. Всі ми її з задоволенням читали роман «Спитайте у Мієчки», а тепер це її новий роман «Драбина». Назва чи дуже символічна. Події відбуваються на початку війни, вторгнення, і головні герої, які переживають всі ці події кожен по-своєму. Отже, чекаємо вас в нашій бібліотеці разом з новинками української сучасної літератури.